Обговорили етапи розвитку надання медичної допомоги та ознайомилися з роботою лікувальних закладів. До тернопільських лікарень з робочим візитом приїхав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Разом із представниками місцевої влади він перевірив готовність нового обладнання до експлуатації. Це устаткування сприятиме лікуванню онкологічних захворювань, розвитку хірургії та дозволить проводити складні діагностичні та необхідні процедури для пацієнтів кардіологічного відділення.
Ангіограф, який ми дивилися на базі Тернопільської міської лікарні номер 2. Потім іде лінійний прискорювач МРТ і комп'ютерний томограф для онкологічного центру, і МРТ для обласної лікарні, і паралельно нещодавно обласна лікарня отримала і нейрохірургічний мікроскоп, який вже працює, введений в експлуатацію. Це те обладнання, яке безпосередньо на днях прийшло до Тернопільської області.
Саме нейрохірургічний мікроскоп дозволить проводити складні операції з високою точністю, а ангіограф – лікувати серцево-судинні патології в найскладніших випадках. Його придбання ініціював народний депутат України Володимир Гевко. Він зазначає, за останні 2 роки Тернопільщина отримала значну кількість сучасної медичної техніки, поповнивши свої фонди завдяки підтримці Міністерства охорони здоров'я.
Ми будемо продовжувати працювати над тим, щоб наші всі лікарні були оснащені надсучасним обладнанням, яке дає можливість дуже якісно діагностувати на самих ранніх стадіях усі хвороби, і від цього рівень лікування наших пацієнтів буде тільки ставати вищим, і вони будуть отримувати якісну медичну допомогу.
Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода каже, що якісне медичне обладнання допоможе у лікуванні чи реабілітації ветеранів війни та військовослужбовців. Окрім цього, у межах робочого візиту розглянули пропозицію, яка допоможе розвинути медичну сферу в місті та області.
Розглядали питання реконструкції, добудови окремих, знову ж таки, закладів охорони здоров'я, які потребують цього. Питання, я думаю, воно дуже важливе для нашої області, це функціонування медичного університету, який згідно нової стратегії має отримати у своїй структурі це університетську клініку чи лікарню.
Також влада ознайомилася із діяльністю експертної комісії, яка замінила МСЕК. Віктор Ляшко запевняє, система надання допомоги не зупинилася. Команда активно працює, тому всі, хто хоче перевірити стан свого здоров'я, можуть звертатися до медзакладів Тернопільщини.